Вітаю на жабічому дворі. Не дивуйся, як я виглядаю, мені просто дуже зручно. Так от, хто пам'ятає минулу серію, у нас була страшна битва із Дуалінго. Я вже просто, знаєш, я налаштована на повному релаксі, але для мене, наприклад, якщо зібрати волосся, то, знаєш, повна максимальна серйозність, щоб дійти до фіналу. Я вже хочу побачити, хто то такий той король жаб. Тільки ти і я, і культ. По-іншому воно не працює. І так, сьогодні на Дикому Западі ми маємо завершити нашу місію. Перебити всіх Дуалінго. Жахливо звучить. Ну, чесно, особливо я ще гіпнотизую зі своїм лобом. Не дивись, я дуже себе люблю. Ну таке. Нам треба. А нам нічого не треба. Дивись, ми скупуємо все, як зазвичай. Полетіли. Блін, ладно. Просто на свіжак полетіли, будемо зараз їх перебивати. Так, я пам'ятаю, одна кнопка. Там, де у того, у кого жопки нема. Жаба, да. І головне, ти розумієш? Яка жаба? Ми жабка, а це жаба. Жаб'єць страшно великий, подивись, в 3 рази більше. Тобто ти дивишся, він вже великий, а ти подивись, у нього навіть дупи нема. Навіть дупи. Ти уяви, який там розмір. Саме короля. Ні, то не страшно, я і пострашніше бачила. Опа, розгін, хоп, готово. Я не думаю, що розгін нам тут допоможе. Бачиш, як ми в ото падаємо? Просто падаємо у воду, розгін зникає, і я вже, я чесно, я не знаю, як пізніше то проходити. Ну далі, як? Давай, раз, два. Давай! І третє. Я думаю, сюди сідай, сідай, сідай. На раз. Два. Клас! You know? Ну нам жопка! Нам тотальний жаб'єць! Раз, два. Якщо ми впадемо, а ми впадемо, да? Да? Хо-хо-хо. Зосередились, зосередились. Повна жабіща зосередженість. Розгін. Муха, йди звідси. А і сюди. Є. Раз, два, три. Чорт, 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 чорт. Зосередься! Зосередься на польоті!
Окей. Мені ця тактика більш подобається, тому що ти бачив, як ми просто полетіли вниз. Стрільба нас заповільнює. Стрільба нас дуже сильно заповільнює. Зверху ми не посидимо ніяк. Дай я подумаю, дай я чесно подумаю. Є варік, може сісти ось так десь. Та, може сюди сісти? Ну вони ж прям зверху з тебе не налетять. Хоча і тут розгін, для розгону тут багато дали. Да, відкритий простір то нам взагалі не на лапку грає. Я думаю, правда, тут треба кожен раз міняти тактику. До речі, я як людина, яка ніколи не грає в тактику і в РП, все я таке не люблю. Може, якийсь там час я настрій з'являється, то я просто пригадую ворота Балдера. Там я, до речі, проходжу на дуже легкому рівні, тому що такий стиль гри для мене просто вперше. Та, мені дуже зайшло, але то для мене вперше. І я, наприклад, якщо я застрягала на якомусь бою, а в мене таке бувало часто, я просто закривала гру і йшла спати. І вже на наступний день зі свіжою головою у мене була нова тактика, і мені було, ну, набагато легше то проходити. І як ти бачиш, я на наступний день вже сіла, я розбираюся з цим. Да, блін, я так давно вже в ігри ніякі не заходила, то для мене сумно. Так, розгон, розгін, розгін, хопс, хопс, готово. Тепер думаємо. Нам головне... Слухай, може так тримати, серйозно? Ні, ні, дуже погана ідея, дуже погана ідея, дуже погана ідея. Ти того не бачив. На той момент я навіть не підозрювала, що у мене відео розтягнеться на цілу годину спроб та невдач перемогти то бідне Дуолінго. Розпришка. Все, мене зажали. Ні, все одно зажимають. Добрий день. Стій, добрий день. А, я думала, вони в воді мене не дістануть. Ну, має бути в них під лісом. Слабке. Давай, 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 давай.
Боже, яка така рожа! О, так добре йшло! З босом буде легше, тому що він один, і ти в нього... А, 18. Угу. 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 Давай. Ні-ні-ні! Я же в голову тобі стріляю! Тобі в голову твої два пучоки! Чи ще ти мені на вухо? Коротше, тактика моя. Я вже просто призабула, як тут можна стріляти, да? В принципі, сама техніка як працює, да? Ти ж бачив, стріляю під себе і я лечу, але мені треба дуже сильна швидкість. 18 штук перебити. Думаєш, невеличке число? Ні. Після того, як ти 8 перестріляєш, ти побачиш, що в тебе ще, блін, 10. 10. 10! Тому, незважаючи на те, що ти намагаєшся свою задачу зробити менше, вона все одно буде велика. Я справді дуже зла. Якщо я попадаю в воду, ну, вона мене або хапає зверху, як то було, да? Давай, давай, наверх. Не знущайся. Або вона мене хапає, або я не знаю. Я вже з цим вожуся, чесно, 38 хвилин. 38.
Угу. Є 17. Будемо так рахувати. І вони зверху ще спавняться просто так по приколу. Тихо. Набирай швидкість. Муха, не заважай. Тихо. Давай. Набираємо швидкість. Наново, наново. Тихо. Давай. Давай швидкість. Є. А я не рахувала, да? Я не рахувала. Ой, молодець, блін. Нам той рахунок дуже важливий зараз. Пішли дивитись. Я так зосереджуся сильніше. Муха мені заважає. Kill, скільки? 10 штук, 10 штук, добре. Тихо, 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 тихо. Набирай швидкість. Хочеться сказати, що мені легше, коли з тобою спілкуюся, ні, мені не легше. Я так перестаю раціонально думати. Я просто починаю панікувати більше. Не зупиняйся, не зупиняйся. Є, є, є. Боже, їм назустріч так летіти зручніше. Тихо. Тихо. Давай. Ти скільки ще три перебрала. Это. Давай, давай, давай. Не знижай швидкість, тобі воно дуже потрібно. Ні, ні, ні. Переманити, переманити, переманити. Бос! О-о, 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 мені не вистачить, мені не вистачить. Швидше, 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 швидше. Сюди, сюди. Давай. Проб'єть! Купляєм і стріляєм! Я геній, дивись, я геній, я геній, я геній, я геній. На розстріл ту довбану сову! Ай, паде Дуолінго. Головне, щоб вони мене не чули. Дивись. Not like us, defeat the all. Є! Забрали Дуолінго! У мене все мокре. У мене все мокре. Все, зрозумів, як робиться? Зрозуміло? Зрозумів? А? А?
Боса на розстріл, всі інші на швидкість. 18 штук. А я не поняла, що типу їх немає, я не чую, як хтось літає. А виявляється, що був бос. Да, мені легше, мені стало легше, коли я з собою розмовлявся. Мені набагато краще. Тепер, скільки нам, щоб поїхати додому? Нам ж додому треба. Да? To go back, а то у нас... Во, to come back home. Додому безкоштовно. Да! Бабці, дід, добрий день. Поїхали. Як тут все зелено і смачно. Да, ми вдома. І тут набагато менше мух. Все, ми переходимо на той. О, портал! Поїхали, все. Вітаю! Що вітаєш мене? Може, серію цю зробити довгою, тобто, щоб ти бачив, як я ото мучилась? Ой, що... Ого. Нам треба наверх, я поняла. Вони, до речі, не вибухають, мухи. Їх просто легше вдарити. Де є прокачка у вас? Пацани, де у вас прокачка? Да. King Toad awaits for you. Король жаб на мене чекає. Стій, там щось є. Треба все чекнути, і після цього будемо вирішувати. А, те ж саме. Все. Ні, якщо тут той самий бос буде, дивись, ми не будемо проти культистів, тоді да. Сюди нам? Постучали. Та що було? Офігеть! Все, та ж сама тактика. Лір, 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 дивись, дивись, дивись. Воно робиться на 1 на 2. На 1 на 2. На раз і два, і буде готовий. Король жаб вам буде ось так. І я не брешу. Я зараз це зроблю. На easy. Дивись. І головне, вони мені легально продають той патрон.
Так, сюди, тебе сюди. Купляємо, купляємо, купляємо. Зараз у нас epic boss fight, дивись. Дивись, як робиться. Опс, раз. Опс, два. Опс, три. Готовий? Відходимо. І ось так робимо. Ага, давай, давай. Я не знаю, що ти при себе так літаєш. Ні. Давай, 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 на мене. Давай, на мене. Ага. А. А. А, проти нас ще карасі? Його. Ай-яй-яй, мені подобається. Бачиш, як ми його відстрілюємо? Так само. Так само. Головне, не в польоті з ним, не в польоті з ним. І тут лікарів нема, як ти бачиш. Сови! Сови! Я та такому. А, ось лікар. Я на такому хорошому настрої була. Ну все, тобі габела. Тобі габела. Я думаю, у мене сусіди Ні, стучатись не будуть. Ой. Я вас всіх відстріляю. Ніхто не буде жити. Ніхто. Габела буде всім. Сови проти мене. Тока, у мене вже рука червона, як я вдарила. Ні, тобі не видно, але. Чому так камера слабко кольори передає? У мене питання. Блін, у мене, навіть пам'ятаю, я з макіяжем знімала, дуже яскравий, неоновий. І тільки тоді було видно. Давай, далі, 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 да. Да. Ну, музика прикольна. Все, будемо стояти тут і відстрілювати мовчки. Сови не сови, ми маємо до прибуття сов їх перебити. Але тактика, типу, літати, стріляти і так швидко робити, то варіант. Але скільки в мене пішло мух на це.
Зараз ще назбираємо, нам дуже то потрібно, дуже. Де там ще? То, до речі, мухи не камікадзе, а суїцидники. Ні, камікадзе, ні, все правильно. Але вони не підривають навіть себе, вони просто помирають. По приколу. О, до речі, що той чувак скаже? А, чому ти схавав пушку? До речі, тут <laughs> головне питання за всю гру. Чому ти схавав ружбайку? Добре, пігнали. Все. Зараз буде серйозна у нас розмова. Ні-ні, король. Тепер зрозуміло, чому. Да, він. Давай. Давай. А він зверху сидить. До того, як він зробить стрибок. Тримаємо його на повітрі. Давай нам трішки залишимо. Карась, іди звідси. Ні-ні, ні, ні. Я з одним здоров'ям можу це зробити. Фокус на ньому, фокус на ньому. Навіть не сови. Ні? Зараз, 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 зараз. У мене прям ціла тактика. 33 мухи, то, звісно, ну добре. У мене питання, як він перезаряджає? Якщо він захавав? Я тільки вперше до мене дійшло таке питання. Як він перезаряджає це все? 50 штук нам вистачить? Да, 51, думаю, да. Пішли. Зараз зробимо. Зараз його зробимо. Він десь зверху сидить. А прикинь, може було б до нього там долізти? Відходь, відходь, відходь. Давай, давай. Знаєш, він наче каже привіт. Типу, привіт. Патрони. Пішли. Давай, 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 розганяйся! Жаб'єць! Де він там? Я тобі не дам просто на себе стрибнути. Ні-ні-ні. Тримайся подалі від мене.
Я думаю, пішли похилимось. Давай, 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 малеча. Раз. Пішов, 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 малий. Похилимось. Там якраз 12 коштує. Ні, ні, ні. Ні! То було дуже близько. Ні, йди звідси. Мені може не вистачити. Мені навіть може не вистачити. Де він? Ворона. Він мені потрібен. Він мені потрібен. Де він? 7 патронів. Нам вистачить. Є! Not done yet! It's short! <laughs> Є! Є! У нас свій культ! Офіційно у нас є свій культ! Є! Є! Ми тепер офіційний культ, ми справжній король! Тільки питання, а що ми пушку схавали? Є, а... Меч. Що? То буде наступний, хто, типу, з мечем піде. Тайм дві ти. Hard. Extreme unlocked! Який екстрім? Ти бачив, я проходила все з харду. Hard! Hard! А що буде екстрім? Ні, ні, давай, давай глянемо. Ми закінчили, але... If you die on extreme difficulty, you will not... Ні. <laughs> Ні. Так, твір, стоямба, ми закінчили, і у нас офіційно є свій культ. Тільки я так бачу, що мене знову ще хоче там пришить, але... Ну, офіційно, офіційно. <laughs> Я собі так побила, я думаю, у мене синців буде страшно, але як я через софтикс... О, але воно того було варте. Я ж сказала, буде легко. Стояти, сиди таке, знаєш, то у мене <laughs> дуло, да? І я отак швидко таке набираю і розстрілюю, наче з кулемета. А.
Так, слухай, ми закінчили, як і обіцяла, я закінчила, я сіла, я зробила, я добила те найскладніше, ні, стоямба, Найскладніше то були сови. Навіть не пан Жаб'як, він просто ржерся. Ржерся, нічого не міг вже зробити. Проти такого ковбоя, як ми. <laughs> І хтось по телеку то дивиться. Ну, що? Який тут взагалі сюжет? Але він та є. Добре, добре, я задоволена. Маленька гра, да, я її довго розтягувала, вибач. Але ми її завершили, я її не закинула, тому залишайтеся, а ми продовжимо.